У Херсоні попрощались з художницею-наївністкою та почесною громадянкою міста Оленою Рибальченко. У грудні цього року їй мало виповнитись дев'яносто п'ять років. Жінка пережила голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, Другу світову війну та окупацію Херсона під час повномасштабного вторгнення дві тисячі двадцять другого. Олена Рибальченко була не тільки художницею, а й писала вірші, розповідає працівниця художнього музею імені Шовкуненка Галина Аксютіна.
У неї не було ніякого, ніякої освіти, художньої освіти. Вона малювала серцем, віднос, і відносилась до своїх робіт як до дітей. У неї не було своєї сім'ї, на превеликий жаль. І тому вона дуже переживала за долю своїх робіт. Залишились її дві, два великих зошита з її віршами. Була видана книга про неї. Була людина добра. І все своє життя вона переспівувала пісні пензликом. Не мала вона ні полотен для малювання, тому ходила, збирала картонки, ходила, збирала якісь будівельні дерев'яні відходи і на цьому малювала.
За місяць до смерті Олена Павлівна передала Херсонському художньому музею п'ятдесят своїх картин. Загалом за життя вона написала близько тисячі робіт, які зберігаються у восьми українських музеях. У Херсонському художньому їх сто дванадцять. Олену Рибальченко називали херсонським Гогеном, каже начальниця міського управління культури Світлана Думинська.
Така маленька жіночка мала стільки внутрішньої сили і любові до України. Вона писала вірші про Україну, вона спілкувалася українською, вона вболівала за Україну, молилася за неї. Під час окупації не могла малювати, але волонтери для того, щоб її підтримати, передали е, фарби. І у нас було дуже велике бажання побачити її нові роботи.
Місто і всі жителі міста дуже вдячні пані Олені. Вона вдячні за те, що вона до останнього подиху була з нами, і ми, ми бачимо, який яскравий спадок вона залишила нам. Більше ста картин передано музею Шовкуненко.
Писати картини почала після того, як переїхала до Херсона. Це було у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, розповідала художниця за життя.
Я почала малювати дуже пізно, уже на пенсії, коли приїхала у Херсон. Тут корні мої є. Моя рідна бабуся херсонка, ото вона на фотографії. Що буде людина, яка все життя пропрацювала, і сісти і сидіти отако от неможливо ж. А я робила якраз ремонт. У мене не виходила стінка. І я розгнівалася і взяла ті фарби, які були, полова, Біла, яка була, і прямо від, від потолка до землі намалювала картину.
До свого дев'яностоп'ятиріччя Олена Рибальченко не дожила два місяці. До ювілею художниці готували виставку, розповіла Світлана Думинська. Тепер експозицію проведуть посмертно.
Я стою біля вікна, і от як міняється небо, і я з ним балакаю. І я бачу дуже багато на небі і на землі, звісно. І з цього я беру.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Юрій Лотошинський, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.